Всім привіт! Мене звати Кетрін, я є канадкою та викладачкою англійської мови, проживаю наразі в Торонто, і я також вважаю себе вкрай фінансово грамотною. І в цьому відео ми з вами якраз проговоримо про те, чому інвестиції – це кількість грошей на рахунку, а не вік у паспорті, і чому інвестиційна стратегія відрізняється залежно від віку, як саме вона відрізняється. І я покажу свій інвестиційний кабінет, аккаунт, весь свій портфель, як саме я інвестую, що я роблю, і загалом розкажу свою стратегію. Вже моє минуле відео залетіло аж на 10 тисяч людей. Я дуже вам дякую, було дуже багато позитивних коментарів, і також дуже багато людей зареєструвалися на Wealthsimple <laughs> після моєї згадки про нього. А сьогодні якраз я доскажу детальнішу інструкцію. Так що, якщо ви не дивилися попереднє відео, будь ласка, заходьте, воно десь має бути на каналі, або тут, або десь там. Подивіться і поїхали! Почнемо з того, що таке загалом інвестиції, на що воно треба. Часто зараз на просторах інтернету, особливо в україномовному середовищі, мені так само попадалася куча такої реклами від деяких блогеринь, які розказували про те, що купи акцію <laughs> таку-то, таку-то і зароби за допомогою акції на квартиру. Можливо, для когось це діє, але я вважаю це повним бредом, тому що інвестиції – це точно не те, яким чином можна заробити на квартиру. Точно не те. Тому що вся суть інвестицій того – це compound interest, тобто це наскільки довго ваші гроші примножуються завдяки складному відсотку в фондовому ринку. І це точно не спосіб розбагатіти швидко, не працювати. Якщо говорити про акції, є два типи акцій, ні, навіть три типи акцій. Є Growth, Dividend and Value Stocks. Якщо ми говоримо про growth акції, це те, яких більшість у мене в портфелі через те, що мені 23 роки і через те, що я доволі активно інвестую, це акції, які мають великий рівень росту. І великий рівень росту, більше росту, більше грошей і більше compound interest я зможу отримати. Інший тип акцій – це дивідендні акції. Дивідендні акції – це акції, які вмістять в собі більш старі компанії, які вже більш стабільні, вони менше ростуть, але вони виплачують грошики дивіденди. Але якщо рахувати за кількістю років, дивідендні компанії, якщо ви будете тримати їх 5 років, наприклад, і тримати 5 років growth акції, growth акції будуть більше коштувати по грошам, ніж дивіденді. Чому? Тому що гроші – це ваша плата за той недоріст, який вони у вас забирають, через те, що ці компанії вони не так активно ростуть. Ще є value stocks, тобто це якісь окремі акції, які можуть вирости в ціні, наприклад, там Tesla, Apple, щось таке. Цим я взагалі не займаюся, тому що це занадто для мене ризиковано. Наприклад, я планую вийти на пенсію, що раніше, то краще. Звісно, раніше я думала, що вийду в 45, потім зрозуміла з реальністю, що дай Бог, що в 55 вийти, чи там 60. Коротше, я не знаю, коли я буду на пенсію, буду просто робити, скільки в мене входить, і не сильно розстраюватися з тим, <laughs> наскільки в мене не вистачає грошей. Але нічого страшного, хоча б живемо нормально, і це вже добре. Тому, Що старше ви стаєте, то менше акцій вам по теорії потрібно мати в своєму портфелі, і то більше вам потрібно мати bonds, державні облігації, і то більше вам потрібно мати money market funds. Це аналог GIC, у цих то, що у вас є Guaranteed Investment Account в банках, тільки це продається на фондовій біржі. Я про це розкажу в іншому відео. Тобто акції вищий рівень ризику, але й вищий ріст. Облігації менший рівень ризику, менший ріст. Що старше ви стаєте, то менший рівень ризику вам потрібен. І також важливе правило інвестування: статистично пасивні інвестори завжди виграють. Почитайте інтерв'ю Воррена Баффета, почитайте його історії, і навіть найуспішніші активні інвестори, які там дивилися, аналізували ринок, завжди програвали пасивним інвесторам, які купували щомісяця по певній сумі. Це статистика. Коли людина стає вже 30 чи 40 років, часу до виходу на пенсію все менше і менше. Час виходу на пенсію, нагадаю, це не вік, це кількість грошей на рахунку. Тобто, що раніше ви почнете інвестувати і що більше суми, то більше грошей буде на ринку для того, щоб він compound itself, для того, щоб він працював по складному відсотку, то раніше зможете вийти на пенсію, тобто досягнути критичної суми, яка далі, при тому, що ви будете виймати певну суму, наприклад, 4% річних, ринок далі буде рости. Чому я говорю саме за 4% річних? Чому? Тому що в середньому ринок росте на 7%. В середньому. Що я маю під цим на увазі? Що деякі роки ринок в мінусі, деякі в плюсі. Деякі там плюс 3, деякі там плюс 15, деякі мінус 5. От. І в середньому це 7. Тому 4%, деякі інвестори говорять, що краще 3%, деякі говорять, що краще 5%. Це така середня цифра, при якій ви продовжите ріст своїх цих акцій, ETF, але при цьому будете безпечно виймати ці кошти. Тому задача проінвестувати і виростити свої акції до тої критичної суми. Сума для мене це є 1 мільйон доларів. А для того, щоб отримати 1 мільйон доларів в ETF, потрібно вкласти туди вручну 10, 20, 50 тисяч доларів, хоча б 100 тисяч доларів. А решта це вже буде compound interest. Тому перші 100 тисяч це ви маєте їх заробити своїм трудом, а не отримати з акції і подібне. На жаль, така реальність. Чи це велика сума? Так, це величезна сума. Але якщо ви це будете робити не перший рік і не 10 років, а 20 років, то 100 тисяч доларів ви, думаю, зможете інвестувати, тим більше на ринку Канади. Ріст акцій на фондовому ринку, він поступовий. І що б вони пропонували різні блогери, такі як я, якісь інші блогери, які розказують, що інвестуй в секретні акції і отримуй 15% річних або 25% річних. І такі скріншоти показують з портфелів, де невідомо які акції, що от мої учні заробили стільки-то і потім отримали квартиру або там щось інше купили. Це неможливо. Можливо, звісно, але не в більшості людей. В більшості людей це в казино, вони програють гроші. Але фондовий ринок – це не казино. Казино – це якраз <laughs> такі махінації, які відбуваються, трейдингові махінації, ставки і подібне. Я проти цього. І якщо говорити про інвестиції, основна задача інвестицій – це поступовий, повільний ріст ваших активів.
Тому що, що більше вам обіцяють прибутку, то більше ризиків його втратити. Тому що потрібно розуміти, який у вас є рівень ризику і який рівень ризику ви можете дозволити. Рівень ризику, він залежить від того, який у вас вік. Що молодше ви є, то більше у вас здоров'я, то більше у вас життєвих сил, то більше ви можете, так би мовити, помилятися, і далі у вас є ще час, щоб recover yourself. А якщо ви стаєте старшим, вам потрібно обирати вже менш агресивний портфель і набагато більш такий спокійний. Що я маю на увазі під аля агресивним портфелем? Я маю на увазі все одно доволі низький ризик. Тобто, наприклад, зараз я вкладаюся в основному в ETF, Exchange Traded Funds, тобто це диверсифікований не просто по Канаді чи по Америці, а глобально диверсифікований пакет акцій, де не одна акція, а пакет з тисячі, 2000 різних акцій, які фонди за мене змінюють пасивно, а я просто купую їх кожного місяця, коли мені зручно. І якщо так само ми говоримо про ці фонди, то я не інвестую в фонди окремої країни, я не інвестую в якісь окремі компанії. Чому? Тому що так, ризик, наприклад, так ви купили фонд декількох країн, і у вас там 2000 різних компаній, а так у вас одна компанія однієї країни. Ризик збільшить 2000 разів. Я це умовно, я просто не кажу за конкретні цифри, я просто кажу умовно. В моїй ситуації так ризикувати це дуже небезпечно, тому я не хочу мати такий самий ризик. От бачили, що сталося з ринком крипти. <laughs> Через це в мене крипти, золото і всього іншого в моєму портфелі менше 1%. Тому що я розумію, що найкраще на практиці показує час. Якщо ми дивимося на американський фондовий ринок і загалом там японський, канадський фондовий ринок, ці ринки, вони вже не перший рік в роботі, тобто вони вже більш-менш стабільні. Звісно, життя немає стабільності, все змінюється, але тим не менш, <laughs> це не так, що появилося, 10 років проіснувало і зникло. От, це воно десятки років стабільно, були кризи, були, наприклад, якщо ми говоримо за американський ринок, була, наприклад, Велика депресія, Перша світова війна, Друга світова війна, ринок падав і потім повертався. Деколи на це знадобилося декілька років, деколи на це знадобилося декілька десятків років. Це залежить від того, яка була ситуація, але ринок завжди повертався. І цією ситуацією дуже часто користуються інвестори. От, наприклад, як Трамп, що він робить? Він має доступ до... Він же ж сам робить ці тарифи, ринок упав, або там інші тарифи, ринок піднявся. І він таким чином дуже гарно підняв гроші, бо він має доступ до цієї інформації. Ми до цієї інформації напрямого доступу не маємо. І ми не та людина, яка ці правила створює. Ми можемо лише робити щось менш ризикове, ніж робить людина, яка має якраз в керуванні ці самі активи. Тому, якщо ми говоримо за інвестиції, я обираю стратегію Dollar Cost Averaging. В інвестиціях є дві стратегії – Lump Sum Investing і Dollar Cost Averaging. Lump Sum Investing – це тоді, коли ви купуєте акції в якийсь конкретний день, який ви вважаєте удачливим, коли там ринок Внизу, щоб ви могли потім на цьому заробити. Я вважаю, що це не дуже правильний варіант з точки зору ризику. Набагато менш ризикованіше інвестувати певні суми 12 місяців у році, ніж інвестувати якусь суму один раз на рік, і рівень ризику підвищується 12 разів. Але якщо додатково з'являється якісь суми, наприклад, суми з кешбеку, от ви кешбек, наприклад, на цій карточці, про яку я говорила в попередніх своїх двох відео, про те, як оплачую rent кредитною карточкою, через Chexy, наприклад, я на Scotiabank Momentum отримую кешбек, я отримую його в November, і цей кешбек я можу разово інвестувати в ETF через Lump Sum Investing, разові якісь інвестиції. А так, я інвестую кожного місяця в, увага, в дні роботи фондової біржі з 9 до 4 дня. Якщо ви інвестуєте в небудні дні, в вихідні дні або в часи, які до 9 після 4 дня, ви платите комісію. Комісія може варіюватися від, здається, 10 до 20% за те, що ви ставите якийсь ордер наперед. Тому не робіть цього, купуйте саме акції в часи роботи біржі. Потім подякуйте мене за те, що я зекономила вам сотні <laughs> доларів на цьому, тому що багато хто робить цю помилку, про це окремо чомусь не говорять. Хоча я вважаю, що це має доволі бути відкриту інформацію. Ну що ж, а зараз найцікавіша частина. Зараз я показую свій портфель Wealthsimple. Погнали! І в мене в акціях, не в акціях, в ETF. Чомусь я постійно кажу акції. У мене в комплексі, в бакеті акцій, в відерцю акцій 3145 доларів. З цих доларів, якщо ми дивимося на October 15th, в мене інвестовано 2596 доларів, а зароблено за допомогою росту цих Growth ETFs 3048.39. Але ми маємо розуміти, що ми не заробляємо і не втрачаємо гроші, доки ми їх не виводимо з цієї платформи. Доки акції є на ринку, доки ви їх не продасте, не заповните ордер, то ви ці гроші не втрачаєте. Тому навіть коли ринок падає або росте, я не панікую, я знаю, що він відновиться, тому що це статистично показана історія така була в країнах. І я знаю, що доки я не зроблю цей ордер, я не втрачаю жодні гроші. Тільки коли я роблю цей ордер, коли я панікую, коли я читаю новини, тільки тоді я втрачаю гроші. В аккаунтах у мене відкритий checking аккаунт, TFSA, FHSA і RRSP. FHSA і RRSP у мене 0, тому що спершу я маю вкласти більше своїх коштів через TFSA. Я дивлюся, які у мене є ліміти на TFSA через платформу CRA і ніколи не перевищую цей ліміт. А тепер подивимося, що саме у мене за портфелі в TFSA. Сьогодні я купила ETF XQT на 100 доларів. Я зробила трансфер з checking аккаунт в TFSA і в TFSA аккаунті купила XQT.
8 октября я купила VXC на 62.11 CAD. Чому саме так? Тому що XEQT має дуже багато акцентуацій на Канаді, здається, там 20% чи щось таке, а VXC не має Канади в списку, тобто він більше там на Штати, на Японію, на Індонезію, на інші країни. Тому я комбіную XEQT, мені подобається, це також bucket різних глобально диверсифікованих акцій, і VXC, це також bucket глобально диверсифікованих акцій, крім Канади. Цей має Канаду, цей не має Канаду. Того, щоб купити акцію, ми заходимо сюди, Search Name or Symbol. Я пишу, наприклад, XEQT. Заходимо в XEQT. І далі в XEQT у нас є Buy and Sell. Зараз на годиннику 17:00. Тобто я зараз не купую вже акції, бо вже за четвертою годиною. Акція у нас ця коштує 39,79, але я не купую окремі акції, я купую Market Buy і я купую в dollars, not in shares. Хлопець моє купує в shares, я купую в dollars, тому що мені так зручніше. Я купую, типу, як fractional buy, часткову частицю цієї акції і обираю, наприклад, на яку мені суму, наприклад, на 40 доларів мені потрібно. Тобто я куплю 1.007 в TFSA аккаунті, і я можу далі next і зробити свій ордер. Я цього не буду робити, так само це можна продати, тому що зараз по часу кажу, це нелогічно, але саме так купують ці акції. Wealthsimple як платформа дає тобі можливість купувати ці акції без комісії в канадських доларах, дуже usability зручна платформа. Раджу і користуюся нею вже другий рік. За допомогою мого реферального посилання за цей час залучилося дуже багато людей. Ось деякі людські заявочки в процесі, тобто від цих людей. Деякі люди вже долучилися і отримали 25 доларів. Так що, якщо вам дана тема актуальна, долучайтесь. Основна суть інвестиції – це примноження капіталу для того, щоб ви могли спокійно вийти на пенсію і на пенсію розраховувати на себе та мати backup-план, тому що пенсія від Канади, хоча вона є більшою, ніж в Україні, проте все одно вона є маленькою, на неї особливо комфортно пожити не хочеться, хочеться жити як пенсіонери нормально, коли ти не можеш працювати, коли в тебе всякі болячки, і ти береш денежку, виймаєш і йдеш лікувати свої справи, а не надієшся на внучку, дочку, синочку і на когось ще, хто за тебе попіклується. Звісно, якщо вони попіклуються, це дуже класно, це мрія мати такі сімейні зв'язки, але задача інвестицій – це бути самодостатньою людиною, яка може про себе сама попіклуватися і яка не потребує когось дьоргати без причини. І також тою людиною, яка комфортно може жити своє життя, не понижуючи свій рівень, коли вона працювала. Бо як зазвичай відбувається, людина працює, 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 втрачає здоров'я з віком, починаються появлятися які болячки, і потім вона ходить на пенсію, грошей не накопила, і все. І рівень життя катастрофічно низ, і вона починає надіятися на державу, на дітей, на родичів, на кого завгодно. І <laughs> я точно не хочу такого сценарію. Тому надіятися потрібно тільки на себе І задача цих інвестицій для мене, підсумовуючи, це підтримувати той самий рівень життя, який є зараз, коли ви молоді, коли ви працюєте, але без роботи, щоб ви могли взагалі не працювати і мати той самий рівень життя, і виймати потрошку денежку з вашого інвестиційного рахунку. Якщо вам актуальне інвестування з Wealthsimple, як я це роблю, будь ласка, користуйтеся моїм реферальним посиланням, заробляйте 25 доларів своїх. Посилання є в описі мого відео, користуйтеся. І також, якщо вам це відео було корисним, в мене з'явилася платформа Buy Me a Coffee, там зареєструвалася. Поки що в мого каналу немає монетизації, не отримую за це жодних коштів. Єдине кошти – це оці реферальні посилання, з яких кошти отримуєте і ви, і я. Тож, якщо вам сподобався мій контент і був едукативний, будь ласка, можете мені подякувати, купити мені чашку кави через цей портал. Посилання додаю внизу в закріпленому коментарі, так що дякую вам за вашу підтримку і зустрінемось в наступному відео.